Всім привіт! Анютки вже сніданок. Їсть свій плов з огірочками і помідорчиками. А в нас цілу ніч був дощ, все позаливало і стало прохолодніше. Був такий смачний, що майже вже з'їли. Ще трохи осталось, да?
Угу.
Мене, до речі, сьогодні кіт кусив вранці.
Какой?
Ваш.
Чего?
Як?
Ну, не прокусила так, я йшла по дорожці, вона сиділа, вона мене куснула.
Може, нога?
Вообще, у вас такий кіт якийсь не...
Ти ж нікого ку ку ку.
неприветливий, вже другий раз мене кусає.
Іде, покажи.
Та на нозі, там ну, не видно, але все одно куснула.
Дай по носі добре.
Ага, ще більше вкусить.
Не вкусить, ну.
Ти прийшла мене кусать, да? Якась кусательна. Це ж надо? От вона діда нашого любить. Да? Прийшла їсти. Просить.
Не. Люди їсти не хоче.
Щось вона і не хоче. Я цілий ранок збирала порічки. У нас тут вже зацвіла юка.
А ти там обірвала, там ще є на углу.
Ні, там я не обривала, пізніше. Так, дід робить добриво, да?
Да.
Для, для чого? Для, для помідор.
Помідори, огірки і все подряд побила.
Йод треба ще каплі кидати.
М?
Стакан більш не кидай.
Таке.
Ага, треба настоюватися. Баклажани підкормили. Оці підкормили. Зараз перці треба підкормити.
Це для добрива вода, попіл туди додається і яблучний оцет.
Самодельный яблочный оцет.
А, ну да, або оцет стакан там.
Да, саме робили оцет яблучний.
То візьми два відра зроби.
Чё? Я все ведра, сколько зайдет.
То він чотири робить.
Га?
Чотири робить.
Чотири.
А какое я вылил?
Навіть п'ять відер. А я не, не знаю, я не дивилась яке.
О, а вот хай тут стоит.
Повитирала стіл?
Да.
Ну, зараз будемо.
Обідать.
Ну да.
Вже бабуся запіканку зробила з кабачків із фаршем.
О, какая красотища!
Запіканочка готова. Ого!
Яка... А пахне як! Вообще супер!
Я думаю, це буде смачніше, ніж була просто без м'яса.
Ну, очень вкусная будет.
Ще салатик з капусточки зробили. Супчик в нас є.
З капусти і картошки. А, а, а це, Оксана приїхала, ні?
Аня, іди обідать. Боже, як ти бистренько вискакуєш.
Оксана твоя.
Бабуся несе запіканку. Ань, знаєш, у нас сьогодні запіканка з, з м'ясом.
Можу, только кинь на то самое, только не на цей телефон, а на старий надо телефон. Щоб воно в комп'ютер пішло. Хорошо. Ну да, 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 роздрукуємо. То надо відкрити, він зараз прийде.
А, зараз прийде?
Щось роздрукувати ще.
Так, всі вже обідають. Я зараз теж сяду попробувати запіканочку. Ань, смачного!
Дякую.
Вже наша бабуся і цю сумочку дошила. Всередині вже все пошила. Вона розстібнута була, да?
Угу.
Ось.
Ну, ще не дошила ось тут вона.
А, ще трошечки не дошила.
Угу. Всередині.
Ну, ця мені дуже подобається.
Карманчик з замочком.
Вдінь, як її носить. Ось так. Ні, краще, напевно, так через голову. О.
І вона на мене велика.
А там же ж регулюється. Ну, це вона хоче подарувати своїй сестрі, тьоть Любі.
А, точно.
Ось така сумка. З жар-птицею. Чи, ну, якась пташечка, видно, що це пташка. Якийсь орел, я не знаю. Гарно, так?
Дуже.
Дід лагодить принтера. Вийшли прогулятись з Анютою. А то все сидим і сидим. Такі калюжі поналивало за ніч. Анюта кудись пішла. І куди ми з тобою підемо?
Не знаю. На качельку.
А там такі якісь ці качельки покалічені.
То куди ж ми тоді йдемо?
Додому в Рівне.
Ага.
Що, не дійдеш?
Ну, то там п'ятнадцять кілометрів іти.
Ну нічого, нормально, нам не привикать.
А до нашого дому то ще більше.
Сидим з Анюткою біля магазину. І Анютка каже, що хоче в Рівне додому. Да?
Угу. Да.
Значить, завтра їдемо. Я так думаю.
О, сядь на пенечок, съешь пирожочек. Що сидиш? Де твої пиріжки?
Не знаю.
До речі, бабуся казала, пиріжки будемо робити. І не робили. Може, слідуючий раз, як приїдемо.
Угу. О, Кузя. Котик.
Котик Кузя.
Да.
Нема де тут гулять.
А куди ви ходили?
До магазину. Нема тут де гулять. Вже наганялись? Не встигла знять. Доганяє тебе? Тільки дивись, на лапку не наступи.
Доганяй.
Захекалась. Як заєць скаче за тобою. Лія, вона все на, на, на нашу територію проривається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як хочеться сюди.
Ай, почти, почти, давай, давай, давай.
О, здрасте.
А вона на кота гавкає.
А кіт не царапне, от вона прорвалася сюди.
А й кот недовольний.
Лейка.
Є?
Да.
Іди, гавкала. На кота гавкала.
Нагавкала, нагавкала. Правильно, на цього кота пора було нагавкать, бо він мене кусає.
Гав-гав-гав. Ну, він мене чуть не вкусив, цей кот.
Гавкала ти мале. Собака то дитяча собача.
Взрослая і кусачая.
А кусаться такое дело.
Вообще.
Кусачая киця, собака на нее гавкает. Бачиш, придумала. Скажи, на меня гавкает собака.
Ага, зараз на неї нагавкали, вона зараз підійде і мене кусне.
Не буде она тебя кусать.
Запросто. Не перший раз.
Я хочу їсти.
О,
Бычка отрежь, огурца ей дай. Там есть, есть это самое,
О, є бачок з огурчиком.
Давай.
есть тая, как ее, запеканка, есть вареники.
Запіканка.
Да там есть во.
Вареники з сиром ще є.
О, вареники
То есть
І
хочу.
подог...
бачок. Все, ідем.
подогрей там маслица, отрежь на сковородку и на, с маслом подогрей варенички.
Нагрівати?
Она обжарится, вкусная будет.
Ні, вони холодні.
Холод... Ну, зараз ми щось знайдемо.
Запеканку подогрей, вареники, бачок.
У нас почався дощик. Ми вечеряємо.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.